Це переносна проливна установка. Е, Принцип роботи простий: всередині лічильник, який е, відраховує кількість води.
У Житомирі тривають повірки лічильників обліку води. Їх, окрім комунального підприємства «Житомирводоканал», здійснюють ще шість підприємств. Одне з них – Житомирська філія державного підприємства «Вінницястандартметрологія». Артем Мельник, майстер, розповів Суспільному, що повірка лічильників у приватних будинках та квартирах триває близько двадцяти хвилин.
Нова повірка лічильників е, раз на чотири роки. Процедура доволі проста. Встановлюється камера, вводяться дані клієнта. Тут е, можна побачити тиск е, води, скільки потрібно пролити, і е, після закінчення процесу буде видно похибку лічильника.
Якщо похибка становить більше чотирьох відсотків від еталонного показника, прилад потрібно замінити, говорить Артем Мельник. За його словами, лічильник у помешканні Олександра працює у межах допустимих похибок. По завершенню повірки власнику видають свідоцтво про придатність приладу і дані передаються до водоканалу.
Лічильники перевіряти треба, тому що кожен раз він може вийти з ладу і потім не знає, що робити. А приїжджає комісія, перевіряють і нараховують великі штрафи.
Повірку лічильників проводять і у лабораторії Житомирської філії державного підприємства «Вінницястандартметрологія». Андрій, місцевий житель, каже, лічильник води у нього працює більше чотирьох років. За словами чоловіка, він отримав повідомлення з Житомирводоканалу та зробив заявку на демонтаж приладу.
Зняли пломбу мені з водоканалу, я її зняв, привіз сюди, щоб перевірили.
Ну там можна ж і на дому перевіряти наскільки.
А мені, він старий, діло в тому, що там, я розумію, що ржавчини повно.
Це у нас установка з перевірки лічильників витрати холодної води. Дана установка комп'ютеризована, тобто є програма. Вставляємо лічильники. Максимальна кількість встановлених лічильників шість штук. Далі ми подаємо воду. Після того, як проходить процес проливання, видається протокол і визначається придатність засобу вимірювальної техніки, в даному випадку лічильника води, до подальшого використання.
Сніжана Герасимчук, начальниця інформаційного центру Житомирводоканалу, розповіла, що перевірку лічильника води можна провести у зручний для споживача час.
Споживач повинен сам замовити повірку лічильника. Йому про те, що термін повірки вже настав, ми повідомляємо споживача, він до нас звертається або до іншої спеціалізованої організації. Ми надаємо перелік послуг усіх спеціалізованих організацій. Він може зателефонувати до всіх їх, поцікавитись стосовно ціни і вибрати оптимальний для себе варіант. Коли, скажімо, споживачі за кордоном, і не мають змоги пройти повірку лічильника, тоді вони звертаються до нас зі спеціальною заявою, до якої прикріплюються відповідні документи, які засвідчують факт їхнього перебування за кордоном, і тоді ми відтерміновуємо повірку лічильника.
Сніжана Герасимчук говорить, що повірка лічильників відбувається відповідно до українського законодавства. Термін повірки приладу становить один місяць з моменту вручення повідомлення поштою або особисто. Якщо споживач відмовляється від перевірки лічильника, тариф встановлюють відповідно до показників загальнобудинкового лічильника або за нормами водоспоживання. Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.